Ми нагадуємо, друзі, що ранок надії в прямому етері, восьма тринадцять зараз на наших годинниках. Якщо ви дивитесь нас наживо, наші трансляції YouTube, Facebook тривають. Якщо у вас виникають якісь запитання, пишіть нам, ми завжди готові відреагувати. Також хочемо зауважити, що піклуємося про наш фізичний стан, тому через п'ятнадцять хвилинок запрошуємо вас до спортивної рубрики. У вас є час для того, щоб вдягнути зручний одяг, зробити трішечки простору навколо себе і долучитися для того, щоб зарядитися силами, енергією в такий складний час для того, щоб прожити ефективно цей день.
Ну і е, переходимо до теми, яку анонсували сьогодні. Багато актуального. Будемо говорити і про Херсонщину, будемо говорити про відновлення, жит... відновлення житла. Прямо зараз щодня все більше цивільних об'єктів страждає від постійних обстрілів. Ми це бачимо в стрічках новин, ми, хтось бачить це взагалі на власні очі. Люди залишаються е, без власного житла і вимушені шукати прихистку в інших містах, в інших місцях, можливо, і навіть і за кордоном. Чи відбувається зараз відновлення житла в Україні? Як цей процес взагалі відбувається? Що слід знати сьогодні про це, ми будемо з'ясовувати прямо зараз. В нашій студії готовий заходити Ростислав Смірнов, засновник волонтерського батальйону «Добробат», екс-радник міністра ем ве ес.
Так, проходьте, будь ласка.
Доброго раночку, заходьте до нас.
Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку. Поближче привітаємось, бачились в зоні підготовки вже, але е, хочеться предметно дійсно поговорити.
Дякую, що ви виділили час.
Е, чим займаються зараз, чи займаються зараз відновленням е, житла в Україні для тих, хто втратив його, зокрема, внаслідок війни і обстрілів?
Це насправді дуже складне питання, я поясню чому, тому що є певні категорії зруйнованого житла. Я би сказав, що те, чим займається, наприклад, наш батальйон, і те, чим займається, в принципі, мені здається, десь в, в частині держава, це, звичайно, є таке поняття, як fast recovery, ну, тобто швидке відновлення. Якщо ми говоримо про практично повністю зруйновані будівлі, то поки що мова про їхнє відновлення і побудову нову немає. Це, в принципі, логічно. Я би тут не хотів, знаєте, сказати, що там чи чому не робиться і так далі. Це питання насправді є абсолютно логічне, і про це ми постійно там, ну, коли спілкуємося з нашими міжнародними різними партнерами, організаціями, вони про це кажуть, що зараз основний фокус, звичайно, це війна, тобто потрібно перемогти, і ми зараз всі сили концентруємо на це. Звичайно, як тільки завершиться, в нас будуть і ресурси для цього, ми повинні розуміти, знову ж таки, з певним таким прагматизмом, що дійсно фінансів не так і багато, тому що фінансів у нас і так економіка постраждала, і дуже нам допомагають саме міжнародні організації. Ви знаєте, що у нас там половина там соціальної сфери, взагалі соціальна сфера, якщо ми говоримо про лікарів, вчителів і так далі, взагалі оплачується з Світового банку і так далі.
Угу.
Тому насправді зараз ключова наша історія – це перемога на війні. Я переконаний, що після цього буде відбудова. Тільки відбудова, в моєму розумінні, вона буде мати більш дещо ширший характер, ніж просто там побудова будинків, тому що відбудова України – це, як вам правильно пояснити, ми деякі міста повинні перепридумати заново.
Угу.
Були міста, ну, я просто зараз там Не хочу там конкретики, да, але, от, наприклад, є місто, є підприємство, на якому працювало, наприклад, наприклад, там дев'яносто відсотків там, населення, да, особливо коли ми говоримо про схід, таких дуже багато.
Угу.
Зруйноване не тільки будівлі, а зруйноване і підприємство. І це підприємство ніхто відновлювати не буде, тому що, а, по-перше, воно радянського типу, б, його побудувати краще по новій, а хто буде вкладати мільярди, не розуміючи, а можливо Росія знов через п'ять років щось спробує.
Угу.
Тобто є таке поняття, як ризик менеджмент, і, звичайно, будуть приймати рішення, наприклад, якщо це інвестиції з окупністю там більше семи років, можливо, вони будуть будувати і будувати, наприклад, на Заході чи в сусідніх країнах. Тобто я маю, я до чого веду? Я не кажу, що все буде погано. Нам потрібно перепридумати цілі міста. Не можна просто взяти, от тут був зруйнований будинок, давайте на його місці побудуємо новий. Так не працює, тому що ми можемо понабудовувати будинки, умовно кажучи, набудувати е, е, там, не знаю, місто, в якому ніхто жити не буде. Або будуть, я не знаю, там жити десять відсотків, а решта будуть їздити на заробітки або по сусіднім областям, або в сусідні країни.
Угу.
Ну ми ж, ми ж, ми ж не хочемо отримати гетто.
Тобто це комплексне питання.
Я умовно, я зараз не хочу нікого образити, да? Ну, тобто, ви собі можете представити місто, в якому там, не знаю, велика кількість, там, не знаю, людей, які живуть на соцвиплати і так далі, немає роботи, робочих місць. Ми отримуємо дуже негативну історію, тому що прийде якийсь, я не знаю, умовний політик, який буде за безцінь скупляти, тому що люди і так будуть дуже збіднілими. І ми отримаємо просто певні, знаєте, такий, не побоюсь цього слова, десь в комусь розумінні феодалізм, тому що ми ніяк з ним не поборемося. З однієї сторони, ми будемо казати, наша свобода слова, ми маємо право вибирати свого. І з іншої сторони, ми отримаємо людей, які, знову ж таки, скажу, не зможуть десь в якомусь розумінні за себе постояти. Тому це комплексний підхід. Відбудова України – це не тільки про будинки, це про робочі місця, це про десь в тому числі нашу економіку. Ми ж хочемо, щоб сюди, ну, тобто це комплексний підхід, тому що якщо ми хочемо робочі місця, сюди мають заходити інвестори. Щоб сюди заходили інвестори, у нас мають бути кращі економічні відносини, щоб сюди були у нас кращі відносини, в тому числі ми повинні щось думати на рахунок судової системи, щоб у нас не по, щоб у нас не, не появлялися князєви, які беруть, ми, ми самі знаємо скільки.
Створити умови для цього.
Ну просто, знаєте, я завжди перетворюю це в будинки, скільки ж можна було відбудувати просто, ну от, це, це тільки з одного відомого те, що ми, ми почули.
Ну так.
Тому насправді я якраз постійно стараюсь закидати такий меседж, тому що дуже багато людей спрощують і відбудову сприймають так, от в мене тут стояв будинок, а у нас там був зруйнований, побудуйте мені такий самий. Це трошки неправильно, тому що, знову ж таки, ми повинні розуміти, що ми маємо будувати. Чи є резон, наприклад, відбудовувати. Я спеціально не хочу називати якісь міста, щоб в когось, хто звідти родом, знаєте, не спрацьовували якісь емоції. Ну, давайте допустимо місто на, на, на Сході, яке зараз активно під бойовими діями. Ми, в принципі, всі ці назви знаємо, називати вслух не будемо. Воно зруйноване на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків.
Чи буде взагалі резон його відбудовувати, чи ні? Тому що, а, ми повинні розуміти замінованість цих територій і забрудненість цих територій, загрози і так далі. Чим, плюс робочі місця і інфраструктуру, хто туди прийде, чи можливо буде, я умовно кажучи, краще добудувати цілий, там, не знаю, якийсь житловий район, умовно під Житомиром, в якому живе двісті-триста тисяч, чи там в Луцьку, чи ще десь, чи Харків десь, не знаю, укріпити, де є робочі місця, де є інфраструктура і так далі. Ну, тобто, от такий має бути підхід.
Угу.
Чому я кажу, що відбудова – це про дуже комплексний підхід, і ми маємо дуже багато міст просто перепридумати заново. З чим ці міста будуть займатися. Якщо вони раніше, не знаю, займались там сталлю і там мали такі два підприємства або шахти, які там зараз зруйновані і ніхто відбудовувати не буде, які там будуть робочі місця, що вони будуть? Можливо, це будуть якісь, умовно, не знаю, там силіконові долини України, чи, можливо, вони будуть аграріями займатися. Тобто от це дуже великий комплексний підхід до відбудови, який повинен бути здійснений.
Угу. Але як щодо тих міст, які, в принципі, повернулися до життя, але в яких дуже багато зруйнованих будівель, і руйнування продовжується умовно, ну, там в Дніпрі місто живе повноцінно, в принципі, так, але там прилітає ракета, немає половини будинку, там купа людей залишилась без житла, але місто ж працює, і, наприклад, ми бачимо там звільнена Буча, так, де окупована, ми бачимо, що там активно і відновлюється багато, заходять, ну, так як ви казали, міжнародні партнери, які також допомагають, відновлюють цілі вулиці.
Угу. Так. Угу. Угу.
За яким принципом ось цей буде процес відбуватися, і, можливо, він вже відбувається, хто отримує можливість першочергово на відновлення свого житла?
Ви знаєте, я можу вам сказати, тут є дві складові. Перша складова – це там наша волонтерська організація, у нас вже сорок п'ять, майже сорок п'ять тисяч людей є.
Угу.
Ми кожного дня там в семи областях відбудовуємо. Я якби дуже багато знаю стосовно там, які відбудовуються, що відбудовується. Я би хотів сказати, що, звичайно, першочергово це, це fast recovery, це там, умовно кажучи, не знаю, знаєте, от ми живемо, то працюємо по такому принципу, до нас ці будівлі жити не можна, після нас можна. Тобто, якщо ми, умовно кажучи, живемо, а ми живемо в, в умовах обмеженого бюджету, то ми маємо вирішувати, або ми з нуля відбудуємо один будинок для однієї сім'ї, або ми перекриємо, наприклад, покрівлю для п'ятиповерхівки, і там буде жити, наприклад, сто сімей вже. Тому, звичайно, немає якихось конкретних принципів. Є, по-перше, а, звичайно, ну, тобто, підхід до цього, що можна швидко відновити. Плюс є таке поняття, як мульти-, мультиплікатор втрат, що я маю на увазі. Ми багато займалися, особливо осінню минулого року, саме консервацією е- будівель, тому що, ну, наприклад, ми розуміємо, що там ми не встигнемо перекрити, наприклад, цю будівлю і так далі. Або там поставляти вікна, наприклад. І смисла нема, наприклад, тому що це, наприклад, міста, які дуже близько до обстрілів, можуть знову повилітати.
Угу.
У нас вже такий досвід був, коли ми вставляли і знову прилітало.
Ми просто консервували. Чому? Тому що, наприклад, рівень там пошкоджень, я умовно кажучи зараз, на п'ятсот тисяч гривень. Якщо його не законсервувати зимою, сніг, слякоть, грибок і все решту, то там на весну цього року там відбудувати це вже житло буде там не п'ятсот тисяч, а п'ять мільйонів гривень, наприклад.
Угу.
Тобто цим багато також займались. Тобто те, що можна швидко, я би так сказав, швидко, fast recovery, швидке відновлення. Це вставити вікна, це перекрити покрівлю, це повернути, там, не знаю, електрику в, в будівлі і так далі. Оце те, чим займається першочергово. Окремо я мовчу про те, що є різні там програми, є там, наприклад, ви знаєте, по Київській області, по ряду іншим є багато цих модульних будиночків, які, наприклад, там польські партнери передали та багато іншого.
Угу.
Окремо є там проект «Прихисток», якої я теж співзасновником, він зараз вже на балансі держави, де можна попросити прихистку і там тимчасово проживати як в Україні, так і за кордоном безпосередньо. Але ключова історія – це, звичайно, fast recovery. І ви, я думаю, по-любому чули, от зараз до другого типу підійду, я думаю, ви по-любому чули, що там ряд тих чи інших країн там розповідали про, там, ми візьмемо цю область або це місто під, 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 під своє крило.
Так, так.
Це все буде, але, знову ж таки, це буде після, після війни, на жаль, тому що до цього ніхто про велике будівництво говорити не буде. Але тут є також певний, певний момент. Я не знаю, чи дивляться нас місце, представники місцевої влади, да? Але я би хотів сказати або до людей, або до, до них, напевне, що дуже важлива ініціативність. Я просто, так як ми працюємо в семи областях і в дуже багатьох містах, я просто бачу, які міста як відновлюються. Ну, наприклад, взяти той самий Ірпінь, просто який тут неподалік, як він відновлюється, і як, наприклад, відновлюється, я не знаю, по типу там Бородянка і так далі. Я куди не поїду, мені здається, що Ірпінь є всюди, на всіх форумах, на всіх якісь презентаціях, вони підписують якісь меморандуми, вони підписують якісь там цей.
Угу.
Ну, тобто вони дуже активні, вони, типу, ходять, шукають спонсорів, вони нас просять. І ми також хочемо їм допомогти, тому що вони прямо от зацікавлені. А є, знову ж таки, не буду зараз називати, щоб не було персоналів, знаєте, в мене враження є такі голови військових цивільних адміністрацій, в яких ми приходили, ми казали, давайте ми будемо допомагати, а вони такі, знаєте, ну, окей, добре, дякую, і більше навіть з нами не зв'язувалися. Ну, тобто вони їм взагалі не, не цікаво. У мене таке враження, що вони живуть в парадигмі, ну, я розумію, чому вони в ній живуть, тому що ви особливо пам'ятаєте, там, там Буча і так далі. До нас в перші дні приїжджало дуже багато міжнародних. Що вони всі казали? Ми вам допоможемо, ми вам дамо, ми відбудуємо.
Угу. Всі розслабились.
Просто, просто, просто вони всі забули сказати, що це буде після війни, а всі вже це. І багато голів, з якими я е, спілкуюсь, в мене таке враження, що вони живуть в парадигмі, Вони чекають, коли вже ті сумки з грошима будуть заносити, і вони будуть ще перебирати. І казати там, Світочка, що там? А, п'ять мільйонів занесли, ну нехай в коридорі полежать, а на що? Понятно. Ну нехай розроблять спочатку план, а потім гроші заносять. Ну тобто треба проявляти ініціативність. Європейці е, готові давати кошти, є багато фондів грантів, які на це виділяють. Але вони не будуть це робити за нас. Ну тобто, е, наприклад, я просто елементарний приклад скажу, що от, є, наприклад, багато зараз фондів різних відновлень і так далі. Але вони не будуть подумати, а давайте ми, не знаю, відбудуємо десь стадіон. Давайте ми намалюємо проект.
Десь, так.
Вони, вони не будуть цього робити. В них ці ресурси є, але ми маємо прийти і сказати, от проект на стадіон, от чому він потрібен, тому що в окрузі живе стільки-то дітей, от як ми бачимо його, от ми вже там написали всю документацію, подали заявку і так далі.
Шукати десь.
Що вам необхідно? Нам потрібно триста років. Їм потрібно тільки перевірити документи, поставити підпис і виділити кошти. Більше вони нічим не займаються. А от дуже багато те, що я бачу, вони сидять якраз і, ну, нам ж обіцяли, що нам тут відновлять. І от вони реально вважають, що е, їм просто потрібно очікувати, коли їм, ну, це такий е, старий тип, мені здається, чиновників, які там ще при Союзі були, які там, не знаю, е, буде за замовлення зверху, зробимо, не буде, типу, жодної ініціативності. І це насправді є велика проблема. Проблема, в першу чергу, для тих міст, шкода, які постраждали, і які, скажімо, я б, я би сказав, от просто в певному розумінні не розвиваються. А це дуже видно, які, які реально прям працюють, які є ініціативними, а які ні.
Ну, це видно ж і на особистісному рівні. Тобто одне діло, що влада ініціює, а інше діло, що навіть люди, які самі теж постраждали, втратили житло. Ну, я знаю приклад, там родина втратила будинок, і вони весь час, ну так, це ну, займає багато і ресурсу, і емоці-, емоційного, оббивали всі пороги всього, і вони, зрештою, зараз вже до них прийшла комісія, вже оцінила, вже почали відновлення, а на них дивляться, а чому вам почали, а нам не почали?
Так? Так.
А що ви зробили для того, щоб вам почали? Тобто ви сиділи і чекали.
До речі, стосовно цього, е, наостанок коротке питання. Якщо зараз е, житло людини, людей постраждало, от куди стукати, куди звертатись, щоб це було справді найшвидшим чином, чи це від уламка, чи це, ну...
Є, є по великому рахунку, я би сказав, напевне, три такі основні е, моменти. Перший момент – це, напевне, звернутися до місцевої військової цивільної адміністрації. Е, ну, тобто, щоб зафіксувати ці пошкодження і встати в певну там чергу і так далі. Це перший момент. Зараз, наскільки знаю, можна це також зробити через Дію. Є там проект «Дія відновлення», який можна подати про свої пошкодження і так далі, заявку. Другий момент – це звернутися до волонтерських організацій, такі як, наприклад, Добробат. У нас є сайт, через у нас дуже багато є людей, які до нас звертаються, і ми саме їм допомагаємо. Це другий момент. І третій момент, напевно, якісь міжнародні організації, можливо, напряму. У нас є кейс, коли Просто хлопці, маючи там, ну, люди, маючи родичів в Італії, попросили, ті почали там, коротше, репостити, постити в Італії. Вони зібрали там щось двісті тисяч євро на відновлення будинку. Ну, просто в Італії по різним паблікам постав. А це якраз про те, що ми казали, ініціативність. У нас, мені здається, в ментальності дуже багато є таких поганих пострадянських наративів, які з нами залишились. І один з них – ініціативність наказуема. Тому що, я ще раз кажу, в ієрархії вертикалі їхньої, там, комуністичної і так далі, вона дійсно, можливо, була наказуема. А тут інший підхід. Якраз підхід західного світу, коли ініціативність дає тобі переваги, коли ти сам повинен проявляти ініціативу, продумувати. І ще раз, от те, про що я розповідав, про міста, які нам потрібно перепридумати. Європейці за нас їх не перепридумують. Якщо ми до них не, перей... не, не приїдемо і скажемо, дивіться, Ізюм тепер не аграрка і там не оптика, а Ізюм тепер ай ті-кластер, нам потрібно, от ми бачимо тут хаб, от ми бачимо тут вільну зону, я не знаю, там десять. Я зараз просто говорю, можливо, маячню, я просто кажу, вони мають самі проявляти ініціативу, як вони бачать ці міста, писати програми, що нам для цього потрібно. Нас підтримують, нам допоможуть, але за нас ось цієї домашнього завдання і домашньої роботи ніхто робити не буде. І це важливо.
Дуже класно, що ви до нас завітали і ці речі проговорили, тому що для мене ця тема стала глибшою, ніж просто відновлення житла. От я дійсно, напевно, мислив десь на рівні такому, що ну, житло зруйновано, треба відновити, відбудувати. А наскільки це комплексне і глибоке питання, і не тільки на рівні місцевому якомусь, а взагалі глобально українському. Ну і усвідомити нам це, напевно, дуже корисно сьогодні. Дякуємо вам, Ростиславе, що до нас завітали.
Дякую.
Дорогі друзі, нагадаємо вам, що ми говоримо про відновлення житла в Україні, чи займаються зараз цим процесом. Багато відповідей почули від Ростислава Смірнова, засновника волонтерського батальйону «Добробат», екс-радника міністра Ем Ве Ес.